Пам'ятаєте, попереднє наше відео закінчилося тим невдачною зборочкою. М-м, хочу похвалитися. Усе працює, все працює, все чудово. Що треба було зробити? А уявіть собі, я узяв оці файлики, розклад пар, database, який я створив і заповнив, SQLite Dev, D L L, SQLite три exe, усе це скинув до нашого, до нашої папки debug. Тобто проекти, це курсова, ну, це назва мого проекту, папка головна, bin, debug або реліз у вашому випадку, якщо ви в реліз робите. Як поняти debug чи реліз? А, ну тут не можна поняти, <laughs> бо тому що це урізана версія Express. Суть не в тому. Дивіться, я запускаю програму. Ну, тут я зробив так, щоб якщо пароль не обов'язково вводити. А, і підключитися. І ми бачимо один. І ми бачимо два. Це наші ай ді-шки. Тепер ми відключимося. Перейдемо сюди. А, та-та, сюди. І тут, там, де у нас, бачите, тут якраз один value і два value. Йдемо далі. І бачимо, що у нас є data source розклад пар. Тра-да-да-да-да-да-да. От, отут я, до речі, поставив назву своєї бази даних. Це, подивіться, Create a new database connection. Створити нове підключення до бази даних. Отут SQLite con, це підключення, дорівнює new SQLite connection від. І отут такий запит data source дорівнює назва вашої бази даних .db, крапка з комою, version дорівнює тридцять, якщо у вас SQLite три, крапка з комою, new дорівнює true, типа чи вона нова, крапка з комою, compress дорівнює true. Крапка з комою, закрити лапки. І унизу. Так, чекайте, що я хотів йому сказати. Я думаю, що якщо ми оцей MyReader будемо поміщати не в message box, а у цей, то буде добре. А, і отут якраз там, де getString, бачите, ми написали нульове. Нульові елементи — це є оцей два і один. А зараз має бути тест, текст один і тест, текст два. Якщо я напишу сюди, і давайте я тут ще напишу Alex, щоб ви точно були впевнені, що це дійсно так. І перезапускаємо нашу програму. Як чудово, правда?
Запускаємо. Підключитися. Тест текст один, тест Alex два. Все працює, все чудово. Тут у мене є, звісно, ще вийти з редактора par, все можна робити. І я думаю, що якщо ми то створили у вигляді string, то той string можна спокійно передати ем, навіть на... Навіть зараз ми кудись його передамо. Добре, загалом дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтеся на канал.